Читаю Дона Делілло «Білий шум». Взагалі я тільки почала знайомитися з американським постмодернізмом, так, знаєте, конкретно, ґрунтовно. Дона Делілло ще нічого не читала, це перший його роман, ну, не перший ним написаний, а перший, з якого я почала знайомство. Ось, бачите, вже там майже 100 сторінок прочитала. Да, <laughs> знаєте, такі у мене перші відчуття. Дуже подобається. Це таке не читання трилерів чи фентезі на вечір, так, щоб згаяти час за цікавим читанням. Тут стільки алюзій, звісно ж, стільки метафор, стільки прихованих сенсів і якихось, знаєте, таких загорнутих в купу обгорток розгадок, до яких мені ще треба буде докопатися. Але дуже цікаво, я почуваюся <laughs> такою дитиною, яка потрапила, не знаю, в якийсь новий для себе світ, на якусь іншу планету, і їй настільки все цікаво, вона захоплена, вона в захваті, вона щось вже схоже бачила, але не може зрозуміти, де і що, якесь дежавю. Та цікаві враження, така суміш, як би це так сказати, театру абсурду з елементами гротеску, нелогічності, все якось так поєднано. І така, знаєте, найреалістичніша реальність. Може, тому вона і видається такою нелогічною, бо наче людське життя і є настільки нелогічним. От якщо починаєш його так із середини, то нам здається, що все у нас правильно, все заплановано, все як має бути. А ні. Дон Делілло такий розумний автор, що він нам показує все набагато глибше, ніж ми звикли думати. Ось у мене тут є олівчик мій улюблений такий, знаєте, він висувний. Ой, не видно, не фокусується. Ну, однією рукою мені важко фокус зробити. Такий висувний грифель тут, я дуже їх люблю, не треба нічого підточувати, просто замінюєш грифелі, обожнюю. І є у мене ось такі стікери паперові. І я вже тут почала все собі щось записую, щось підкреслюю, щось оце вклеюю і на цьому вклеєному записую, щоб потім, можливо, для відгуків або просто мої такі думки, бо обмірковувати багато буду, щоб не забути. В чим ще хороше саме це видання? Тут наприкінці є Післямова, ну як, не післямова, а ну, пояснення, без нього ніяк, Максима Ністілеєва, перекладача взагалі у темпори американського постмодернізму. Я не читала ще, спеціально не читаю. Я зазвичай таке читаю спочатку, а потім вже знайомлюся з сюжетами, йду далі за викладенням, за оповіддю. А тут ні, чомусь мені хочеться спочатку прочитати, скласти власну, абсолютно свіжу, от як білий шум, <laughs> білу, як чистий білий аркуш, неупереджену думку про цього автора, ну, трошки про цього автора і про конкретно цей роман. Також у мене є «Лабіринти американського постмодернізму» тут в першому томі. Я теж не читала ще поки спеціально. Тут є цілий розділ, присвячений Дону Делілло. Де ж воно? А, ось, ага. І це я теж читатиму вже після того, як перегорну останню сторінку «Білого шуму». Ось такі у мене поки що перші враження. Прям не хочеться відриватися. <laughs> Настільки несподівано і цікаво, хоча, здавалося б, мене вже ніщо в цьому світі не могло вразити і збентежити, а поки що ось Дону Делілло це вдалося.
Я просто розмовляла нещодавно
О,
Така дуже ізічна. Вона настільки ізічна, що я ж розстроїлася. Я її перешила за менше ніж за 2 години.
О, я за людям, а це ж ну, ти класно читала.
Мені там не поклали окреме яка виявилася настільки безполезна.
Треба був би треш дома, да?
Ну, коротше, я там, можливо, наступна трішки пізніше, але ця перша, що була, вона була дуже легенька.
Я не читала цю дівчинку, яка читає по 20 книжок. Каже, мені Чехова та книжка. Я кажу, скоріше за все.
Ну, можливо, притягла перша буде
Ну, існувати.
Я ж кажу, здали вже.
весело, більш складніше, але так.
І вона, я. Ми будемо її, до речі, разом читати скоро.
Мені англійська американська версія
У мене лежить, а я не можу, а во главі?
Да, я ж собі передзамовлення.
Та що ж таке?
Я не передзамовлення купила.
А, ця Віка теж її купила, але я не знаю, чи вона читала.
Я я ж ну, знайшла English, що багато хто на Reddit залишав відгуки, що переклад має значення, і що якщо там не пустити
Ні, не читала. Я запитувала.
Але вона така Я, до речі, думала читати минулого місяця, але я не встигла.
якісь моменти, то там взагалі слів немає. Я така спробую. Там 100 сторінок, не так багато, тим паче, що мені халявно не було.
Але потім повністю
У нас вдома є.
А ще
Я думаю, що ми зараз
А в мене одразу кохання посуд.
Я
450, 470.
Три варіанти книжки,
Просто на одній книжці є
Книжка, яка програла щось цього неправда прикольно, мені сподобався, але типу
Щось фенсі.
Одна дівчинка вчора піднесла їй віршу. Я шок.
Да?
Цікаво.
Ну як, я не скажу, що вона прям прекрасна, ну непогано,
Я, коротше, взяла її читати.
О, я маю дівчинці забрати за ту книжку, що
знаєш, я читала.
Ізраїль.
ми просили.
І я так спіймалась, тому що там же ці поняли?
Ку-ку-ку.
Як воно, свастика, свастика. І я така трошки так підстрьомувалась, але потім запитала у своєї тімлід, а вона ця в Ізраїлі народилась, живе і так далі. І вона в школі проходила цю книгу. Ця книга була шкільною програмою.
Ось що я забираю.
Да, я не читала її. Я, до речі, вчора купила «Беззоряне море», купила цей клуб, але я його прочитаю цю книжку, я говорю, наче щось хороше.
Ось часосховище. Як я вдало зайшла. Щойно дочитала. Знаєте, коли перегорнеш останню сторінку, стає багато зрозуміло. Зрозуміло, як взагалі, як сам цей роман, так і постмодернізм загалом. Бачите, у мене тут приладдя ще розкидане, маркери, стікери, закладонька, ручка, олівець. Ось ще у мене маркерів скільки. Фух, цікаві у мене відчуття. Відгук, звісно, буде. Не тому, що я зобов'язана комусь його написати, а тому, що мені самій цікаво. Я ще багато подумаю про те, що я хочу сказати взагалі з цього приводу, цього автора, цієї книжки. Багато подумаю взагалі про життя, перенесу на життя всі ті символи і всі ті думки, які я зрозуміла в процесі читання. Все перетравлю, все осягну, все осмислю, все обміркую. І якщо ви ще не знайомі з творчістю постмодерністів загалом або з творчістю когось конкретного, читайте, це цікаво. Я чула фразу у когось із книжкових блогерів, що я не доросла ще до цієї книжки. Ні, ми всі доросли, у кожного будуть купа своїх думок, купа своїх глибинних міркувань, і це прекрасно. Немає неправильного розуміння автора, жанру і напрямку. Є ваші враження, які ви пропустили крізь призму власного життя, освіти, власного досвіду. Тож читайте, це дуже важливо і цікаво.
А як ви думаєте, навіщо я підійшла саме до цієї полички? Правильно, я зараз щось із неї візьму читати далі. Ось мій прочитаний «Білий шум». Ось він, загорнула його назад в суперобкладинку. Поки відклала до найкращих часів, до написання відгуку. І так, що з цього я зараз витягну? Я собі подумала, що після постмодерністів мені треба взяти щось легеньке. Ну, у мене на цій поличці не прям так, щоб щось легеньке є, ну хіба що воно світлі камер, це таке. А так то тут література така, <laughs> не скажу, що легке читання, це навіть не трилери, трилери у мене тут вище. А беру я наступне читання Дугласа Стюарта «Шагі Бейн». Мабуть, ви теж чули або читали вже цей роман. Він не новий, здається, йому пару років видали в Україні, це видавництво «Букшеф». У мене ця книжка безпосередньо в мене вже лежить рік, якщо не більше. Ну, добре, десь рік. Я її купувала ще в книгарні «Є», коли я там працювала. І я постійно думаю про те, що я хочу його читати, і нарешті з легким читанням після Дона Делілло не складається. Беру знов не надто легке, беру соціальну драму «Ірландія, 1980-ті роки ХХ століття». Головний герой – хлопчик із соціально низькостатусної родини з матір'ю, з залежністю алкогольною. Це, ну, так, це соціальна драма, соціальна на тлі політики Ірландії тих часів, стосунків з Британією. А якщо ви трошки знаєтеся на історії Великої Британії, Ірландії середини, ну, не середини, ну, та, середини і другої половини ХХ століття, то вам буде зрозуміло, що ситуація в Ірландії була, м'яко кажучи, сумною. І на тлі цього всього зростання хлопчика, роман про дорослішання, роман про вибір, дуже щемка історія, важлива, соціальна, складна, але цікаво написано. Це те, що я знаю, цікаво добре перекладено, цікаво написано. Отже, читатиму. Часосховище <laughs> спеціально поклала собі тут ближче. Думаю, ну все, це ж нещодавно придбала в Плекай. Добре, ні, все ж таки Шагі Бейн чекав мене надто довго. Тож до зустрічі! Побачимося!